17 травня 25 року. Це відео буде про шпалери. Є там питання у людей про шпалери, мінуси всіх цікавлять. Зараз я покажу і розкажу про свій якби досвід і про всі мінуси, і до чого я прийшов на зараз. Так. Ну, треба варто, мабуть, почати. Почну я з самої першої шпалери, яку я зробив. Тут, як ви бачите, ну це вже воно перероблено. Тут помилка моя була, що я купив на металоломі труби і не придав значення, труби запалення дуже тонкі, і вони простояли десь, мабуть, років 3. Потім вони починали, ось тут видніше, вони починали перегнивати. <laughs> Ось бачите, я вже його, ось воно ще, <laughs> це здається років 2, тому ще й тут перегнило. Що я зробив? Я забетонував стовби, вони там, ну, майже перегнили, і я підварив його отак. І далі воно мені слугує. Тобто це такий варіант. Ну, це вже потім сталося. Зараз покажу другий варіант. Тобто тут не треба брати дуже таку тонку трубу. Чим товще, тим краще. Ну, <laughs> якби зробив я таку помилку і показую її вам. Так, далі оце другий варіант генерації. Це саме перші шпалери, які я робив. Це другий варіант генерації шпалер. Тут теж основна помилка, бачите, дуже велика відстань між стовбами. Тобто тут більше ну, 4 з чимось, 4,50, мабуть. Плюс-мінус, в общем, тут між стовбами, і це дуже велика відстань. Йде дуже навантаження на першу проволоку, і воно, бачите, оцей стовп. Оп, воно видно, що воно його загинає. Тут ще, що я робив? Це ось була перша 50 см, дуже низько. Далі я ось переварив на 70. Ну, це лишив, бо вже його зрізати тут незручно. І перше, що я робив, я сверлив дірочки, здається, 3, 3, ще, 3 там з чим-то сверлом. І протягував проволоку від одного края до іншого і натягував. Потім я від цього рішення, ну це вони всі, цей ряд, вірніше, цей блок, скажімо так, весь зроблений так, таким чином. Потім я від цього відмовився, оце сверлить, дірки протягувати не дуже, воно погано. Ну, хоча це 3 теж проволока, сверло трохи, трохи більше, чи 3,2, чи 3,4, але все рівно воно не дуже зручно. Кращий варіант це отакий ось. Ну там далі я покажу. Тобто.
Які мінуси тут? Ну, по-перше, відстань велика. Навантаження, ну, якщо кущі вже тут гарно плодоносять, дуже велика відстань. Яке потім рішення я почав впроваджувати, і воно, в принципі, нормально себе показує. Це ось я почав робити отакі підпорки. Тобто ось одна, оце на, ну, не на, ще вся, якби весь блок я не заповнив, але вже почав. Планую в цьому році ще більше зробити. Тобто отакі підпорки, десь 2-3 на оцю відстань, що тут 4 ще метрів. В принципі, показують себе добре. Оце ось якби з цією конструкцією, щоб більше нічого не робити, я думав зварити їх між верхами, але відстань велика. Посередині, якщо ти звариш, то труба буде прогинатися. Її треба десь тоді робити по центру упор, щоб вона не прогиналась. Теж такий варіант я думав, але відмовився. Зупинився на оцьому і поки що буде так. І висновок мій наступний. Це дуже велика відстань. Ну, ви самі можете бачити. Стосовно упорів на перекосяк. Думав я цей варіант, але, в общем, зупинився на оцьому. Можливо, да. Ну, але тут, якщо дивитися, упор, ось кущ, як його реалізувати? Це десь упор сюди робити. В общем, я вирішив, що я буду, ну, мені простіше зробити оці отакі підпорки. І, в принципі, воно ще послужить. І так вони, ну, в общем, подивився я так, воно якби з досвіду, що воно, в принципі, нормально себе показує і майже не підтягував проволоку. Ось. Ну, це мало, їх треба десь 2, 3, де більше навантаження, робити більше. Так, зараз покажу наступні генерації, наступна генерація, до якої я прийшов. Такої самої шпалери, але зробив трохи висновки, мені здається, так краще. Так, ну те, що я казав, по-перше, я почав робити отакі ось, як би це сказати, де протягувати проволоку. Це труба порізана на такі частини і приварена. Проволока тут, до речі, треба підтягувати. Проволока легко тянеться і можна від краю до краю її легко натягувати. Стосовно проволоки ще, щоб я не забув, стосовно проволоки.
Це ви бачите, отут от тройка. Тройка нержавейка, чи як вона там оцинкована називає. Ну, нормальний варіант, але дуже дорогий. Зараз на сучас, ну, я поїхав, ну там ціна такі дуже космічні ціни, навіть не скажу. Ну це в мене цей ряд так зроблений. Потім я купляв уже якби не оцинковану, чи як вона там правильно сказати, називається. Ось таку. Ну да, вона ржава, але вона слугує теж, в принципі. Головне, я скажу, щоб вона була м'яка. І останнє, що я купляв, це я купив бухту на металоломі, це, здається, двойка. Двойка. На металобрухті я її купив цілу бухту. Ну і тут деякі ось варіанти, воно вже по 3 сезони слугує. В принципі, тянеться воно. Головне, що воно, я не знаю, як там воно називається, головне, що вона м'яка, не стальна. Бо в мене було затягнуто там на деяких шпалерах стальне. Воно один сезон і вже ламається просто. А це м'яка проволока. Ну тут була одна порвалась, в цьому сезоні я перетягнув. В общем, такий, так, стосовно цього я сказав, що краще отак робити. І тут, бачите, теж помилка, відстань. Ну тут якби не помилка, це просто 22-й рік, весна була. Взагалі не знав, що робити, чи не робити, <laughs> чи що робити. Ну, оці якби такі подпори, чи як сказати, вирішують питання, щоб воно не просідало. На цих рядах, ну, ще таких навантажень нема, як на оцих ось. Потім наступний варіант, є, ну, далі я вже, якщо буду робити, то буду робити так. Це ось такого варіанта конструкції. Як на мене, я думаю, що це найкращий варіант. Тобто я наступний буду робити. По-перше, зробив висновок. Бачите, тут уже я відстань роблю менше. Тут 3 метри, десь плюс-мінус ось. Ну тут ще не доварені, бо тут ще кущі не виросли. І почав я робити отаку конструкцію. Оце надалі я буду робити отак от. Тобто такі стовби десь 1,5 метрові, там на металоломі я їх знаходжу. І до них вже варю готову оцю зварену теж. Тобто її легше, просто такі стовби дуже важко знайти на металоломі. А якщо з двох частин, легше. В принципі, воно слугує, ну я не бачу. В общем, я зупинився на цьому варіанті і ось бачите, я буду далі робити так.
Так, тут ще важливий момент, ну тут стосовно оцих якби розмірів, що прикручується проволока. Зараз я покажу. Тут теж таке спорне питання, спірне питання. Бачите, тут воно в мене десь зроблено. Ну, якщо подивитися з краю до краю, десь там 5 см різниця. І так воно нарощується, під верх іде ще більше. Верхня, здається, метр, метр. Потім 90, 80, 70 і оця, здається, 50. Отак от. Це теж грає роль для того, як буде ваша грона поводитись. Чи вона буде дуже звисати сюди, ну, чи вона сюди буде дуже звисати, чи вона ближче, ну, придвинеться. Тут якби теж варіанти, спірні питання. Інколи краще, коли вона навіть трохи ти її умостиш і вона обіпреться. А інколи краще, коли вона звисає, бо давить ягоду. Тут уже <laughs> самі вирішуйте. Просто я вам наголосив на такий момент. А як вам краще, я не прийшов ще якби до єдиного такого рішення. Ну, роблю, щоб найменша ця, саме нижня найменша. Потім десь на 5 см наступна більше і більше, і більше, і більше, і збільшується так до краю. Я з самого початку теж там розглядав варіанти цих шпалер, думав про цю V-образну. Подивився, не знаю чому. Ну, в общем, я прийшов до висновку, що це мені краще такий варіант. Чи може простіше виготовити, не можу сказати. Ну, в общем, я прийняв таке рішення. В принципі, якщо б я на оцих зробив менше відстань, ну тут, до речі, відстань там десь менше, десь більше, ну оцей ряд нормально слугує. Ото я його переварив і нормально тут все. Ще є момент, теж мені там один, ну якби досвідчений виноградар наголошував, я з ним там розмовляв. Він каже, ну його це особиста думка, я і поділяю, і не поділяю. І чим ближче грона до землі, тим швидше вона достигає. От такий ще момент є. Ну, от в мене була оця 50, то не робіть так, бо проволоку воно все одно або дуже, а можливо, якщо б були в мене підпори, то воно б і не потягнуло. Ну, потягнуло, а грона, якщо впреться в землю, то вона буде там загнивати, це не годиться. В общем, я надіюсь, що я якби відповів на питання. Думаю, всі моменти Всі моменти я, якби що хотів, розказав. Якщо щось забув, то можете написати в коментарях. Да, ще, мабуть, про цю висоту. Оце ось тут, мабуть, 2,30. Отак, от землі. Достатньо. В принципі, якби хватає. Якщо від нижньої проволоки, де розміщається, де починає рости пагін, і до самої верхньої точки 2 метри, цього достатньо. Тобто, ну, література пише, що потрібно 2 метри, щоб було самої лози і там якась кількість листів для вирощування грону. Тобто листовий апарат корми грону. Отут ось у мене якраз, ну тобто я тут можу різати прямо поверху і я роблю вже чеканку. Отут от воно якраз 2 там з чимось, да. Отут ось трохи я щось міряв, міряв. Тут менше, то вони в мене трохи завертаються. Завертаються, ну, сюди. Тут більше, тут менше. Ну, я натягую ось такі ці і завертаю їх туди. Думав, що ще доварю, ну поки що так є. Тут ще просто це молоді кущі. Ну, відносно молоді, вони ще не дають такого врожаю, як оці. Тому ще цей момент враховуйте. Ну, тут, я думаю, вже все сказав. Дякую за увагу. Якщо якесь питання ще залишилось, пишіть в коментарях.